Із сьогоднішнього дня лише почалася реєстрація кандидатів у мери Києва. Кампанія буде швидкоплинною. Хто вже заявив про бажання очолити столицю, знає Олександр Бондаренко.
На третьому поверсі Печерської райадміністрації два невеликі кабінети. Поки київська адміністрація зайнята, тут розташувався міськвиборчком. Майбутні кандидати в депутати Київради з'ясовують, який документ засвідчує особу.
Ксерокопію паспорта.
Кандидати на посаду міського голови де-факто вакантну вже декілька років поки не з'являлися.
Час у них є до фактично тридцятого числа. Першого ми вже повинні прийняти по всім рішення щодо реєстрації їх як кандидатами на цих виборах.
Але висування вже почалося. Удар очікувано запропонував лідера.
Я знаю, что это очень сложная задача. Я не боюсь. Я иду, я взял этот, э, принял этот вызов, и я знаю, что мы сможем это, это сделать.
Львівський міський голова презентував свою київську команду. Сам він іти у столичні мери не збирається, а от поділитися рецептом успіху в Київраді готовий.
Це є золотий рецепт. Беріть, друзі, і робіть. Зробите, будете мати. Будете чекати чуда, не отримуєте чуда. Тому що сьогодні приїжджати до Києва є сумно. І ви всі прекрасно це знаєте, шановні кияни.
Кожна окрема частина нікого не врятує.
Так символічно народний депутат Леся Оробець пропонує всім новим політичним силам об'єднатися заради столиці. Якщо побачить кращих кандидатів, готова навіть відмовитися від походу в мери.
Тут питання не в тому, до яких дверей буде прибита табличка з моїм іменем. Тут питання в тому, що ми всі разом довели, що Україна – це Європа, а Європі потрібна, українській Європі потрібна європейська столиця Київ.
Політичні експерти прогнозують, що за посаду столичного очільника змагатимуться кілька десятків кандидатів. Олександр Бондаренко, Валерія Шапоренко, Наталя Нагорна та Олександр Скиба. События дня, канал Україна.
Вибори завжди були жнивами для політтехнологів, але окрім них непогано заробляють і інші учасники процесу – від агітаторів до працівників виборчих комісій, наприклад.
Утім, нинішні вибори рекордних прибутків не обіцяють. Скільки можна заробити на кандидатах у мери і президенти, це дізнавався Сергій Зубенко.
Максон – молодий ай ті-спеціаліст високого рівня з амбіціями. Свої знання оцінює у тридцять тисяч гривень на місяць. А в штабі претендентки на посаду мера Києва Лесі Оробець працює волонтером за ідею.
Я работаю безоплатно и не получаю деньги за свою работу. И у меня есть, сейчас есть возможность работать полный рабочий день. И полный рабочий день, и даже чуть более, я посвящаю работе в предвыборной кампании.
Ці вибори порівняно з попередніми будуть найдешевшими, упевнені експерти.
Это э, ситуация после Майдана.
А второе – кризис на Востоке и сложные отношения с Россией. Вот это самая главная особенность. У нас никогда не было такой кризисной кампании.
Головна особливість агітаційної кампанії дві тисячі чотирнадцятого, кажуть політологи, масове залучення волонтерів.
Страна в кризисе. Ощущается дефицит наличных денежных средств. Есть кандидаты, у которых набор финансовых средств ограничен. Некоторые говорят вот как раз о том, что привлекают волонтеров. Это как способ удешевить кампанию.
Виборчий штаб Лесі Оробець саме такий.
В нашем штабе денег точно не заработаешь, потому что у нас принципиально нового типа кампания. Мы строим кампанию исключительно силами волонтеров. Это помещение нам было передано бесплатно на время кампании, то есть на два месяца, тут двести семьдесят метров в центре Киева.
Задарма працюють і штабісти Ольги Богомолець. Решта кандидатів на владні крісла не цураються звичайної практики. У штабі Олега Ляшка волонтери теж є, проте кістяк складають високооплачувані фахівці.
Есть привлеченные специалисты. Достаточно э, высококвалифицированные, достаточно высокооплачиваемые. Без них в такой кампании, э, президентской кампании, не обойтись.
Не обійтися на цьогорічних виборах без довіреної особи кандидата. Його послуги коштують від однієї тисячі доларів на місяць. ай ті-фахівець і піарник попросять уже дві. Стартова зарплатня політтехнолога теж від двох тисяч умовних одиниць на день. Найдешевша робота агітатора – двадцять гривень на годину. Можна заробити на виборах, ставши членом виборчої комісії від дільничної до окружної. Офіційна заробітна платня до двох тисяч гривень. Сергій Зубенко, Віталій Савенко, События дня.